Так, всім добрий ранок. Поки що тут <laughs> привітаюся з вами, але вже поспішаю, дуже поспішаю. Без двадцяти п'яти восьма, о восьмій відчиняється центр крові. Він, він тут відносно недалеко від нас і відносно по дорозі на вокзал, там, де мене, на автостанцію. Отже, в мене є ідея, ідея, бажання і план сьогодні здати кров з восьмої ранку. Якщо буде черга, я не встигатиму. Але ми, ми подивимось з вами, як мені вдасться це зробити. Залишаю квартиру ось так, лише переночувавши. Вирішила все одно, сумнівалася, але вирішила вам хвилинку швиденько зробити огляд, що це за квартира, розповісти. І чоловіку буде цікаво подивитися, що тут відбувається. Він і так чудово це все знає, тому що весь ремонт в цій квартирі з нуля зробив, ну, в старому будинку зробив власними силами. Доволі довгий термін тривав цей ремонт, навіть паркет натуральний, здається, дубовий, але я не впевнена. Він вкладав власноруч всі ці дощечки, все, все зроблено своїми руками. Ну, було, було натхнення, було бажання це все робити і, відповідно, гроші. Гроші, гроші, гроші. І, і це історія і відповідь, мабуть, тим, хто не дуже розуміє, хто ми, де ми і як ми. І вчора під відео про будівництво будинку розповідали, що ось так Франція дала нам шанс заробити, начебто до цього ми безхатьками були, без грошей, без заробітків, ось так от з протягнутою рукою жили в Україні. Дехто колись, навіть колись, і ще, думаю, напишуть, що ми соціальщики жили в Україні на виплати на дітей, ну п'ятеро дітей в Києві жили на виплати. Ну, у людей своє уявлення про те, про кошти, про розмір коштів, про те, звідки що йде і куди, і куди дівається. Тут сперечатись взагалі немає сенсу. Тому буду звертатись більше для тих, хто вболіває, кому цікаво взагалі, що в житті відбувається. Так ось є в нас таке майно з, не, з незавершеним ремонтом. Ось на такій стадії в двадцять другому році все зупинилося. Майже на фінальній, зовсім трошки залишилось. Минулого року чоловік тут ще доробляв чи переробляв скоріше. Але все одно, ну, треба, треба приділити ще час.
І наш ворог – це ось очікування. Ці три роки – це очікування, повернення і так далі. Тому, тому ось таке, така пауза затяжна в нас сталася. Так, квартира двокімнатна, швиденько ще. Оце вона так поспішає, розповідає. Ось така ще у нас тут спальня. Ось такий ще гардероб. Щось, ось бачите, з фарбою сталося. Треба все перефарбовувати вже. Дивно. Чому ну, в квартирі ніхто не мешкає, тому таке. Ванну покажу. Ванну покажу, тому що було перепланування таке глобальне. І ванна в нас з вікном ось таким. Ось. Дуже, дуже все гарно, якісно і дорого було зроблено і полишено. Ось така історія. Тож і до Великої війни, як ви розумієте, ми не сиділи, склавши руки, і гроші заробляли, відкладали, будували плани на майбутнє, на бізнес, на дрібний мій бізнес, на плани щодо нашого власного житла, тому таке. Але війна внесла, м'яко кажучи, свої корективи, тому маємо, що маємо, і намагаємось робити своє the best, своє найкраще. Поки що так. З вірою в майбутнє вирушаю в центр крові. Так, подзвонили Миколай з Іваном, чекають автобус до коледжу. Миколай жаліється, що один їздить в автобусі вже весь тиждень, інших. Ну, в середу він не їздив. Немає ліцеїстів. Так. У мене знову заборонене кохання. Вдягла шкарпетки під свої сандалі. Похолодало. Зараз дванадцять градусів в Києві. <laughs> Така погода, як я виїжджала з Тулузи, з Франції, приїхала в Польщу, і там була спека. Фух. Так, на, на зупинці немає даху, укриття, а йде дощик. Так, прикольно, тролейбус п'ятдесятий маршрут, раніше його не було. І їде він до центрального вокзалу залізничного. Але я, мабуть, все одно поїду метро, бо, як показала вечірня практика, так надійніше. Раніше хотіла приїхати, не виходить. Від тролейбуса йду.
Так. Сподіваюсь, що людей небагато. Бо в черзі я тоді не встигатиму на автобус. Перемога у нас в крові. Отже, ще трохи про донорство. Насправді, я так активно почала здавати кров десь в році шістнадцятому. Ну, от як Григорій трохи підріс, робила це доволі часто. Якось навіть був період, я робила його раз на три місяці, мене вистачило на рік. У мене з молодості була проблема з гемоглобіном, у мене довго він відновлювався, тому, ну, власне, результат був закономірний. Я в-, через рік я не змогла здавати кров, у мене був він низький, мене не пропустили, там менше ста двадцяти було показник такий, і мене розвернули один раз, через півроку я прийшла, мене ще раз розвернули, тож я зробила там перерву, здається, і потім завагітніла Лією. Ось так. Поновила це пізніше, але теж, ну, намагалась не, не часто здавати, не частіше, ніж на, раз на півроку. Минулого разу, коли сама приїжджала в лютому, здавала, до речі, ось в центрі крові завжди це роблю. Ну, бували, я колись, коли їздила до батьків, здавала в Кременчуці, тож такий в мене ще досвід є. І, і ще в центрі серця, здається, десь здавала, таке було. Я шукала, є такий ресурс Donor точка ю а, там є адресна допомога, адресна здача крові. І, власне, там можна обрати, кому конкретно, якій людині, за її потребою ви берете там, ну, історія хвороби, дані людини є. І я цим ресурсом теж активно користувалася. Там навіть в них є якась бонусна система, в тому числі ось книжки електронні можна брати, ну, взяти в видавництвах завдяки цим балам. Ось такий був бонус. Ще щось вже не пам'ятаю. Е, така <laughs> цікава, цікаві такі активності, залучення людей до цього процесу. Сама я завжди теж про це говорю, в тому числі в цьому блозі і в, на Фейсбуці. Я зазвичай фотографувалась там в кріслі, показувала, що здаю кров, закликала всіх це теж робити. Зараз на час військового стану в залі, в самому перед залом висить оголошення, що зйомка заборонена. Ну, на те є причини, цілком об'єктивні і зрозумілі, тому я ось так вам більш широко не показувала фото і відеофакти, де я була, де я знаходилась. А, ось, і прийшла в той центр, в якому раніше завжди була, і мені, до речі, я зайшла в холі, побачила те, що змусило мене так <laughs> трошки зробити кілька кроків назад. Потім я подумала, що мені втрачати не, ну, нічого, буде шкода, якщо мені не, не вдасться реалізувати задумане, тому я так голосно на весь зал сказала, що ну, будь ласка, пропустіть мене без черги, тому що в мене автобус, і я просто змушена буду піти ні з чим. Просто, ну, через те, що я не встигатиму на автобус. Ну, люди так, я побачила, так схвально покивали головами, то, тож я одразу е, підійшла до реєстраторів, а вони, а там в мене буквально десять секунд часу зайняло, вони з паспорту набрали моє прізвище, спитали, чи я адресно комусь здаю, чи ні. І, ну, чи адреса і телефон ті самі. Все. Це буквально десять секунд, все мені віддали, роздрукували анкету, цю дали, я її заповнила і вже пішла по лікарях. Трошки нервувала щодо гемоглобіну, тому що, ну, вже розказала вам, що була у мене така проблема, і думаю, ну, там таке активне у мене, скажімо так, робоче життя, і, можливо, це теж там впливає на мій стан. Хоча я ж, пам'ятаєте, нещодавно здавала кров з вени, я знала, що в мене аналізи мають бути в нормі всі. Ну, менше з тим. І ось це озвучила дівчатам, які брали кров з пальця, кажуть, ну, ось третя плюсова, так, позитивна. Третя позитивна зараз буде. Я не знаю, чому, можливо, ну, це ось така... Якось вони за інших не відзначали, а мене ось якось так анонсувало, що зараз так має бути. Я кажу, та головне, щоб же ж в мене з гемоглобіном все вийшло. І вона каже, сто двадцять п'ять. Я кажу, ну, ледве-ледве натягнули. Пам'ятаю, от сто двадцять мене вже не пустило, здається, сто двадцять два, мабуть, пустили, але я вже вмовляла колись, щоб мене пропустили здавати кров. Ну, власне, я зраділа, я там, ура, <laughs> вони теж всі посміялися. Ось я ж без черги, ну, все одно в залі там до мене вже там було людей десять. О, так, я про кількість людей обіцяла не казати. Не обіцяла, збиралася. Це теж така інформація. <clears throat> Власне, все пройшла, все, все чудово. І, користуючись моментом, хочу сказати, що якщо у вас є можливість, якщо вам здоров'я дозволяє, то ось вам таке ще моє наочне нагадування, що це варто робити. Як я вже казала раніше, я робила це адресно, намагалась принаймні робити.
А, то зараз ось ці останні рази потреба така, що треба просто багато всього всім, і я, я не граю в таку, ну не те, що не граю, але не обираю сама когось особисто, а вважаю, що лікарям і по, ну, по потребам їм видніше буде лікарням, куди це все, цей безцінний матеріал направляти. Тож ось так залишила часточку себе ще любій Україні, в Києві. Ось, і сподіваюсь, вірю в те, що це надасть користь таку, ну, яку нічим не замінити, скажімо так. Це те, що я можу зробити, і вас до цього агітую, агітую, закликаю, якщо вам здоров'я, вік дозволяють, то не забувайте це робити. До речі, в суботу, чотирнадцятого червня, зазвичай вони не працюють, але сьогодні день донора, тому ось знаю, що пункт буде працювати, центр буде працювати не тільки там, я думаю, по всій Україні. Єдине, що трошки запізнів <laughs> таке нагадування, бо вже вечір. Все одно, зайвий раз про це сказати не буде зайвим. Все, поїхали далі, показую, що було далі в моїй мандрівці. Так, ситуація наступна. Кров я здала. Єдине, що я погано вчора їла, мало. Хот-дог на заправці о пів на шосту з'їла. Це ввечері, суп в день перед від'їздом. Тож мені дуже важливо зараз гарно поїсти в дорогу. А, впоралась зараз дев'ята, в мене година до автобусу. Сподіваюсь, що хоча б десять хвилин мене буде поїсти. Десь щось придбати. Їду на метро. Не буду ризикувати з, ав... з тролейбусами.
Золоті ворота. Перехід на станцію Театральна. Будь ласка, не залишайте
Окей, Google. двадцять дев'ять хвилин. тридцять хвилин до відправлення автобусу. Я йду в Макдональдс. Вигляд у мене ще той. У мене є п'ять хвилин, буквально десять поїм всередині, хоча замовила. Зараз же час сніданків. Тож поїм тут. Місць немає, люди сидять, не поспішають.
Так. Алілуя, можна заряджатися. Хоча телефон не зламав. Та й таке. Отже, попереду в мене довга дорога до кордону, через міста України, через Рівне, на Львів. Ось так. Коли саме буду на кор... переходити кордон, невідомо, мало що відомо. За розкладом о четвертій ранку маю бути в аеропорту, літак о дев'ятій, тому, ну, начебто часу достатньо. Але ж попереду такий момент, як перетин кордону, а це несе сюрпризи деякі, ну, про це згодом. Поки що їду автобусом, людей багато, сидять по двоє. Багато хто виходить, але багато хто і сідає також, тому, ну, в мене десь півдороги було вільне друге місце, а потім вже постійно зайнято. А, отже так, їду, сумую. Подзвонила подруга, з якою рік тому ми бачились, де в Броварському районі, там під Києвом ми в них ночували і побачили теж великий обстріл, такий першого вересня. Ось такий в нас був досвід. А зараз вона подзвонила, побачила відео про будівництво будинку, тож там розпитувала. І так ми з нею, мабуть, години дві розмовляли, поки їхали. Ну, я намагалась тихенько, щоб не заважати пасажирам іншим. Тож теж в мене асоціації такі з дорогою тепер назавжди, що ось їду, розглядаю у вікно все це і ділюсь своїми враженнями, але так, близькій подрузі. Останні хвилини на території України, наближаємось до кордону, сонце сідає, настрій, батарейка теж. Сумно, звичайно, але ж як гарно, як гарно спостерігати за природою навколо. І, звичайно, не прощаюсь, обов'язково побачимо ще. Дуже сподіваюся, що найближчим часом. Поки що всі теж свої думки намагаюсь направляти на майбутнє, на зустріч з дітьми і з родиною. Ну що, Так, велика черга. Наш автобус восьмий в черзі. Ну, це, я думаю, десь години дві будемо стояти тільки. Тут це, скоріше за все, поляки. Так повільно пропускають, впускають. Друзі, на цьому все. Я попереду в мене там ще ніч весела, скажімо так, <laughs> в лапках. Нічого, все добре. Якщо е, мої постійні глядачки і глядачі впізнають локацію, то розумієте, що я вже е, вдома тут, в Карбоні, в квартирі, поряд з родиною, тож все склалося на краще. Але інтрига все одно буде, е, як все це відбувалося і чи загрожувало мені запізнення на літак. Е, Все це буде в наступній, так би мовити, серії. На сьогодні це все. Дякую за те, що слідкуєте за оновленнями, за моєю такою оповідкою життєвою, як все відбувається. Намагаюсь для вас фільмувати, розповідати, можливо, відволікати, можливо, трохи розважати. Взагалі, просто показую життя, яким воно є. Вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі. Побачимось обов'язково в наступних відео, тому що все буде добре. Не втрачаймо надію. Бувайте!